Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Єва, не витрачай даремно сил, ти ж знаєш, що перемога уже в мене в кишені.
Вероніка, це ж конкурс. Тут всі в рівних умовах. Звісно, якщо ти не підкупила журі.
Підкупити журі, а це цікава ідея, потрібно над нею поміркувати.
От я хочу чесно перемогти, щоб знати, що я дійсно найкраща.
Все рівно, Євочка, найкраща я.
А я вірю, що перемога дістанеться справедливо.
Особисто я не в захваті від таких конкурсів.
Підтримую вас, колего, навіщо красивій дівчині доводити, що вона красива?
Ви праві, колеги, і взагалі краса поняття відносне.
От мені подобається одна паняночка, не буду назвати її ім'я.
І не потрібно називати, бо всі знають, хто вам подобався.
Ви ж знаєте, в якому ви колективі працюєте, тут неможливо нічого приховати.
Отже, зосередимось на конкурсі, домовляємось бути непідкупними.
Я взагалі-то по життю такий, колеги, все буде чесно.
Я навіть не знаю, чим нас можна підкупити, це просто смішно.
А ми розпочинаємо наш щорічний конкурс краси, у якому візьмуть участь неповторні і неперевершені красуні із красунь, яким ще доведеться поборотися за титул і корону. Тож вітайте наших красунь!
Ти краще подивись на наше журі, якісь вони занадто серйозні.
А ти що, хотіла, щоб в журі сиділи клоуни?
Фу, таке щось здалося, що й на голову навіть не налізе.
Так, зацікавити таке серйозне журі буде важкувато.
Я не кажи, потрібно справити враження на цих надутих павичів.
Отже, перший конкурс для наших красунь – знайомство. Зараз наші конкурсантки по черзі розкажуть про себе щось цікавеньке і познайомлять і глядачів, і журі з собою. Зустрічайте!
Привіт! Мене звати Єва, мені 8 років. Я навчаюся в третьому класі в 53-й школі.
Привіт! Мене звати Вероніка, мені 8 років. Я навчаюся в ліцеї номер 2.
Як на мене, в них є якесь зерно.
Вони що, в курі, про яке зерно ви говорите?
Він говорить про зерно таланту, а ви, напевно, зголодніли, що говорите про курей.
Мене теж цікавить, чи буде перерва в цьому дійстві.
А може й буде, але буфету я в цьому закладі не бачив.
Пропоную все-таки зосередитись на цьому конкурсі.
Підтримую колегу, все-таки нам обирати найкраще.
Подякуємо нашим конкурсантам і відпускаємо їх готуватися до наступних конкурсів. А наше журі просимо оцінити виступ дівчат.
То що, в мене є шанси перемогти?
Безперечно!
Ну що, Владе, перемога за мною?
Так, звісно.
А ми готуємо долоні для оплесків, адже ми запрошуємо наших конкурсантів на підведення підсумків нашого конкурсу. Усі конкурси позаду, і зараз уся увага на наше журі.